Місто біля підніжжя замкової гори Кременець відзначив день народження гучним святом. День міста поєднали з відзначенням Дня героїв. Традиційний концерт, розваги і нова традиція – марш вишиванок. Кожен, хто завітав на свято, залишився задоволеним. Кременець завжди вабив творчих людей. Тут на схилах Бони у різний час побували Феофан Прокопович, Григорій Сковорода, Оноре де Бальзак, Леся Українка. Тут народився та провів дитинство Юліуш Словацький. Восени 1846 року Кременець відвідав Тарас Шевченко. А в 20 столітті тут побували видатні українські поети Максим Рильський, Павло Тичина, Микола Бажан, Андрій Малишко. Недільного дня, 20 травня, Кременець зацвів вишиванками. Пропозицію одягти на свято традиційний національний одяг кременчани різного віку зустріли схвально. Організатори вишиваної ходи переконані, у древньому Кременці це стане традицією, як і вшанування національних героїв.
Вишиванка – це для українців є це символ, це кольчуга, це оберег, це захисний одяг, який зберігає кожного українця, його енергетику і захищає від всіх негараздів. І тому вишиванка символізує також українські цінності, традиції, символи ці, за які боролися, вмирали багато українців. І ми сьогодні закликали взяти участь в цьому марші багато молоді, яка прийшла на цей захід, яка прийшла у вишиванках, і показали всьому Кременцю, і багато кременчан доєдналися до нашого маршу, що є таке свято День героїв, і сьогодні так само відзначили День міста.
Кременець не може не подобатись. Тут стільки цікавих пам'яток, тут затишно і романтично, стверджували гості міста. А корінні мешканці запевняли, його є за що любити.
Природа, Бона, гора і люди. Хороші люди.
А страшна стихія пройшла 3 дні назад, але ви зараз не побачите й близько тих проблем, які в нас є. Ми веселі, щасливі, задоволені життям, а це головне.
Ми не є промислове місто. У нас в занепаді економічна складова і промислова, але ми ставимо перспективу на розвиток туристичної галузі і в цьому вбачаємо дивіденди для свого міста.